Попри те, що шкільна форма зараз не є обов'язковою, за указом нашого президента вона була відмінена. Самоврядування ліцею номер 16 імені Володимира Кузовняка вважає, що є якісь правила, яких потрібно дотримуватися в нашому закладі.
Як відомо, по одягу зустрічають, а по розуму проводжають. І ми будемо говорити про шкільний одяг.
Школа – це місце, де ліцеїсти навчаються, мають розвиватися і, звісно, творчо самовиражатися, і в них є право на індивідуальність. Але неприпустимим є вдягати до школи дуже короткі спідниці та шорти, майки пляжного типу, кофти з оголеним животом чи плечима, спиною або грудьми. Недоречно, щоб з-під одягу стирчала білизна і джинси були рваними. Шкільний одяг має бути функціональним, а тому спортивна форма та взуття будуть актуальними тільки на уроці фізкультури. Яким же має бути шкільний одяг? В першу чергу діловим, охайним, зручним, який налаштовує на робочий лад, формує смак і відповідний до сезону. Для хлопців це діловий повсякденний костюм темного або нейтрального кольору зі світлою однотонною сорочкою. Взимку можливі светр, піджак, пуловер, гольф, жилет нейтральних кольорів. Можуть бути брюки і джинси класичного крою темного кольору. Бажано туфлі, а не кросівки. Для дівчат рекомендуємо сарафани, сукні, спідниці, костюми, жакети, брюки, блузки, сорочки, светри, джинси однотонних кольорів. Хай наше життя в ліцеї буде наповненим, цікавим, настрій оптимістичним, вчинки гарними, а зовнішній вигляд ліцеїстів вишуканим та інтелігентним.